Привіт! Це мій мамин щоденник. Сьогодні день починається спокійно, і я хочу зберегти цей настрій. Прийшов, повісив плащик на вішак і скинув гумачки. Льовонька заснув, тому я можу приділити трохи часу собі. Перетащила Льовин килимок, він тут лежав, на ньому мені легше займатися. Зараз пошукаю якесь тренування хвилин на 20 і вперед. Останні тижні я намагаюсь виділяти час хоча б на 2 коротких тренування у тиждень. Для мене це не про те, щоб стати кращою версією себе, а це скоріш знак турботи про себе і можливість відчути своє тіло тут і зараз. Сьогодні, поки Льова спить, хочу зробити ротацію у його іграшках і розвивашках. На минулому тижні Льова днів 5 дуже активно грався ось такими половинками фруктів. Він зараз активно починає розмовляти, і ми з ним все проговорюємо, коли збираємо. Йому це дуже подобається. Кожен день, я не знаю, скільки разів ми їх збирали, розбирали, було цікаво. Але останні 2 дня він їх покинув, тому я думаю, що це я приберу. І буду прибирати ось ці м'які пазли. Тут у мене машини і звірі. Вже йому не цікаво. Ми їх позбирали, позбирали декілька днів і теж все. На заміну я буду йому ось класти ось ці машини, збирати картки. Не дуже їх люблю, скажу чесно, бо він їх постійно розбрасує, але, можливо, на пару днів. Дуже давно ми не збирали ось такий транспорт половинки. Хоча він начебто для малечі, але я впевнена, що якісь дні Льові буде цікаво. Хто де живе, Льова дуже любив ці пазлики раніше. І дістала ще й геометричну гусінь, але не знаю. Бо йому все ж таки зараз не подобається збирати щось по прикладу, тому положу її, покладу, а там подивимось, чи цікаво вона буде чи ні.
А ще роблю сьогодні ротацію книжкам Льовиним. Ну, точніше, як ротацію, оці книжки, які зверху, він взагалі не читає, він ними не цікавиться. Тому я не бачу сенсу їх зберігати ось тут. Хай краще тут буде пусто, аніж завалено. Бо коли у Льови нема настрою, у нього є така звичка, назвемо це так, він може просто вийти і ці книги отак от сипати на підлогу. Мені це не подобається, тому поки що так от. До того ж, сьогодні, як я почала тут виймати книги, він побачив, що, виявляється, у нього є книги про Шустя й Шуню, і ми з ним сьогодні вранці дуже багато читали. Як на мене, це великий плюс. Ось так от у нас виглядає наша ігрова зона в день, коли Льова грається, активно грається. Я тут не прибираю, бо не бачу в цьому сенсу. Це все буде виглядати саме так хвилин через 15. Єдине, що ввечері я намагаюсь зараз Льові привити звичку прибирати іграшки перед сном. Ми це робимо разом, в принципі, поки що у нас це <laughs> виходить. Що хотіла вам показати. До речі, це крісло, яке Льова отримав на Новий рік, дуже класне, йому дуже подобається, він постійно сидить, коли дивиться мультики. Але подивіться на ці шпалери. Це Льова зробив ось нещодавно. Навіщо? Незрозуміло, але треба було це все здерти. Ось так от. Іграшки я, до речі, теж хочу трохи розхламити, точніше, не розхламити, а зробити ротацію, бо розумію, що немає отого ефекту новизни, назвемо це так, і йому деякими іграшками гратися просто не цікаво. Треба їх сховати на час і потім замінити на якісь нові. Ось тоді він буде цим всім гратися. Дуже рада, що колись, коли ми проєктували цю кімнату, я вирішила тут зробити шафу в усю стіну. Хоча конструктори, <laughs> які її конструювали, мені казали, що, можливо, у вас буде ефект тунелю, коли ви заходите у кімнату, але, скажу чесно, у мене таких асоціацій нема. Але натомість у мене є дуже класне місце зберігання, ця шафа, яку ми зробили під стелю, і яка у нас <laughs> виконує функцію гардеробної, якої, на жаль, у нас немає. І завдяки тому, що ми зробили таку велику шафу в усю стіну, ми позбулися додаткових якихось місць зберігання, які отут от у нас у кімнаті могли б бути. Ну, звичайно, що окрім Льовиного комоду. А так, мені дуже подобається така ідея, і я собі дуже вдячна за те, що ми її реалізували, хоча нам казали, що, можливо, це буде якось недоцільно.
Вмовляла Льову більше години вийти на вулицю погуляти, подихати свіжим повітрям, бо вже 3 дні ми не гуляємо з ним, він не хоче. Вирішила вийти сама на хвилинку, буквально подивитись, що тут. А тут у нас така каша, що просто капець. І ходить якось неприємно, вгрузаєш. І все таке мокре. Тому будемо сидіти вдома. Льова дивиться мультики, у мене є трохи часу, тому треба навести порядок ось у цій шухляді. Льова зараз почав її відкривати, дотягується сюди і <laughs> забирає те, до чого дотягується. У мене тут іноді буває не все просто і гладко, неорганізовано, а завдяки Льові тут взагалі безлад. Тож наведу тут трошки порядку зараз. Іноді одна шухляда – це все, на що вистачає сил і часу. Але думаю, що і цього вже буває достатньо. Якось так у мене вийшло, <laughs> в принципі, краще, ніж було, але я зрозуміла, що мені треба докупити декілька якихось таких контейнерів. Це я <laughs> взяла коробочку із-під посилки нещодавно, дуже, до речі, зручно і вчасно вона мені прийшла. Ну, а так все, в принципі, як і було, тільки більш організовано тут все розкладено. Сподіваюсь, що Льова буде менше сюди лазити. Мені, скажу чесно, дуже незручно тут постійно закривати цю шухляду на ось цю штуку, захист від дітей, і тримати її так. Але, якщо що, буду це робити, бо я вже, чесно кажучи, відвикла від цього. Розхламлю іграшки, принесла коробку, і оце поки що все, що я встигла сюди перенести. Самі такі об'ємні предмети, ще буде багато дрібничок, але їх буду сюди складати вже потім, коли Льова засне, бо він зараз у нас активно грається. А потім цю коробку, мабуть, поставимо в одну із шаф наших, і, якщо що, будемо робити ротацію з нею трохи пізніше. Хотіла б я сказати, що у мене день проходить ефективно, але я зараз з Льовою намагаюся активно гратися багато, щоб він менше дивився мультиків. Зараз наша <laughs> основна гра – це каса в магазині. Ми збираємо якісь іграшки, це у нас якась їжа, ми їх постійно пікаємо через касу, а потім годуємо наших м'яких звірів. Тому на це у нас уходить досить багато часу. В перервах Льова, звичайно ж, дивиться мультики, але не на постійній основі. І ось поки у мене є там хвилин 10, там 15, мабуть, я щось можу робити. Те, що ми робимо в материнстві кожен день, це багато якихось рутинних справ, які постійно повторюються. Але знаєте, я для себе зрозуміла, що щоб тримати <laughs> себе на плаву, скажімо так, треба кожен день в цих рутинах знаходити Щось, що мені приносить радість або надихає, або просто що приносить мені хоч трошки задоволення. І ось в такі дні, як сьогодні, я не намагаюсь вже встигнути все, я просто залишаю місце для нашого простого, спокійного життя.